Праця, тобто виконання роботи, відіграє важливу роль у житті людей. Від початку життя на землі люди збудували міста, села, величні храми, палаци, греблі тощо. Кожне нове покоління залишає нащадкам щось своє неповторне. Раніше спорудження храму або іншої великої споруди тривало багато років, а в наш час термін будівництва набагато менший. Будівельники сьогодення, на відміну від своїх попередників, використовують різні прилади, машини і механізми. Автомобілі та потяги підвозять необхідні матеріали, крани їх швидко піднімають, екскаватори риють котловани. Створено багато інших машин, які полегшують працю людей. Одну і ту ж саму роботу можна виконати за різний час. Тому введемо фізичну величину, яка характеризує швидкість виконання роботи – потужність.